Хочу додати до цього спічу, що так, ужгородцям, що треба вибирати дійсно людей, які можуть щось зробити, не акторів розмовного жанру, бо у нас дуже багато експлуатується такий стиль роботи. Навчилися добре говорити і говоримо красиво. Ну, хто на що вчився. Я, наприклад, перше, що зробив на вихідних, вибрав по фотоматеріалам там двох активістів, які були на останній сесії, передостаннім, з плакатами «Стоп дерибану» і так далі. Запросив на роботу департамент міського господарства. Якраз там, я не пам'ятаю прізвище, сьогодні я буду спілкуватися, ну, з двома людьми. Людина, яка стояла з плакатом, каже, я тебе запрошую, доручаю тобі ділянку певну, і можемо працювати. Тобто вони були здивовані, ну, ми домовилися співпрацювати. Так само готовий тут запропонувати Світлику. Я, правда, не знаю сферу його діяльності, я не чув, щоб він десь працював. Я не знаю, ви працюєте десь?
Спасибі, я приватний підприємець. Спасибі, я з вами не те, що працювати не буду, я <clears throat> не маю бажання.
А яка сфера діяльності, якщо? Яка сфера вашої діяльності? Секунду.
Це не тема сьогоднішньої розмови, але я працювати з регіоналами і з ясунами не буду.
Ні, це тема. Тому для мене, я ще раз вам я вам хочу ще раз пояснити, якщо до вас не доходить. Для мене, наприклад, або для будь-якої людини, яка щось робить, важлива думка людей, які досягли будь-яких успіхів в чомусь.
Це я вам хочу пояснити.
Я не знаю ваших успіхів ні в чому, лише в розмовах.
Ви розкажіть про свої успіхи.
Я маю успіх, я маю показати.
Сьогодні ви перший заступник міського голови.
Я маю показати.
Розкажіть, чому?
Я маю показати свої успіхи. Сьогодні у мене перший робочий день. За тиждень я вам зможу показати. Готовий з вами спілкуватися відкрито, запрошуючи, двері відкриті, телефон даю, дзвоните, задаєте мені питання.
Спасибі.